У 2022 році компанія Hornady зробила чудовий подарунок власникам зброї в калібрі 7,62х39, а особливо тим, хто любить стріляти з глушником. Це дозвуковий набій з кулею Sub-X і неймовірною, як для такого калібру, вагою 255 грейн. Це 16,5 грам. Експансивна куля Sub-X сконструйована таким чином, щоб максимально розкриватися на дозвукових швидкостях. Дане відео виходить за підтримки магазину зброї «Прапорщик». Прапорщику просто величезний вибір зброї під будь-які завдання. Великий вибір боєприпасів до неї і аксесуарів. При потребі працює збройова майстерня. Всі посилання будуть під відео. Починаємо тестування. У нас стандартний АКМ, всередині все стандартно, ніяких полегшених рам, титанових регульованих поршнів, хоча це також цікаво протестувати. Прилад для зниження рівня звуку пострілу в нас «Стріла», третє покоління. Відео на нього буде ось тут. Ми для початку протестуємо роботу автоматики, чи буде все перезаряджатися. Для цього буде один постріл стандартним надзвуковим набоєм. Це буде Барнаул. Так, я знаю, що ти скажеш, що ти хочеш написати. Напиши щось інше, тільки не це. Це старі запаси. Ми дуже запасливі. І один дозвуковий Барнаул і дозвуковий Хорнаді. Дистанція біля 20 метрів. Барнаул стандартний, Барнаул дозвуковий і Хорнаді. Ну, я так прямо аж дико не вицілював, але що ми маємо? Зміщення середньої точки влучання, а середня точка влучання в нас, так як набої дорогі, як самольот, у нас середня точка влучання визначається одним набоєм, хоча повинна визначатися як мінімум трьома. Середня точка влучання зміщується. Ну, тут ще змістилася трішки вправо. Ну, це, можливо, я так зірвав.
Як самий важчий набій, Hornady, звичайно, саме нижче і полетів. Робота автоматики стандартна. Гільзи відлітають, що саме дивно, з дозвукового Барнаула гільза відлетіла саме далі. З набою Hornady гільза впала буквально за метр від мене. Зараз ми спробуємо постріляти на 50 метрів і подивимося ось цю от різницю. Барнаул стандартний, ну, цілився приблизно сюди, <laughs> полетіло сюди. Барнаул дозвук, також цілився всередину, полетіло сюди. А Hornady, ми тут посперечалися, що з його просіданням на 50 метрах, <laughs> якщо цілитись сюди, то можливо воно десь влетить сюди. То тому я цілився в голову, приблизно ось сюди. Тобто точка прицілювання була ось тут. Попало сюди. Ну, приблизно тут сантиметрів 20 є. Просіло на 50 метрах. Що ж, якщо рівень просідання кулі можна приблизно побачити, і те, що автоматика працює добре, хоча, судячи з того, що гільза від набоїв Hornady падає буквально в метрі від мене, я можу припустити, що автоматика працює на межі. І якщо чуть-чуть буде, наприклад, забруднення, то, можливо, і не перезарядить. Звук пострілу однозначно Hornady перемагає. І я б дуже хотів це показати на відео, але так як мікрофон не передасть рівня звуку пострілу реалістично. І тут тир, шумоізоляції немає, відповідно, звук підсилюється. То вам тільки треба повірити нашим вухам. І вони говорять, ну, вуха говорять, такий вислів дивний, звичайно. Це говорить про те, що таки Hornady самий тихіший набій. Куля, звичайно, дуже цікава, і робота по папері, ну, не показує її потужність, не показує її розкривання. Вона не розкривається при роботі по папері. І В нас є ось такий прекрасний експонат. Ну, прекрасний в лапках. Це новенький стальний шолом, радянський СШ-68 чи СШ-60. І ми зараз спробуємо всі ці три кулі по шолому. І подивимося, як воно буде працювати. Це досить цікаво. Я занизько попав.
Я бачу.
Перестріляємо.
Давай.
Гопнік style. Тепер результати тестування по шолому. Перший постріл Барнаул стандартний, пішов занадто низько і врізався в шину позаду. Другий постріл стандартний Барнаул, вийшов звідси. Третій постріл Барнаул дозвук. Ось тут не пробив. Шолом відскочив добряче, але пробиття не було. Далі Хорнаді. Ми вже стріляли в цю площину, і перший постріл чомусь пішов занадто низько і тільки влупився сюди. Він пройшов під низом, аж шина задиміла. А вже нормальне попадання ось це. Також не пробиття. Друзі, я скажу свої висновки по кулі Hornady Sub-X, так як Barnaul був просто для порівняння. Щодо роботи автоматики, вона працює на межі, тому що гільза відлітає буквально на трішечки. Я вже про це говорив. Звук пострілу мегабомбічний. По точності критичного просідання кулі немає. Я думав, що буде гірше, і навіть були такі теоретики, які казали, що куля з такою вагою, з такою критичною вагою, як для нарізної кулі 7,62 на 39, Що вона з АКМа полетить взагалі боком. Ні, вона летить добре, суттєвого заниження немає, звук хороший, автоматика працює. Шкода, що не пробила шолом. Блін, дуже шкода. Але куля Sub-X призначена для роботи по м'ясних виробах, а не по стальних. На цій епічній ноті я з вами прощаюсь. До наступних відео. Хай вам щастить. І, звичайно, що в кінці ще нагадаю, що коментар, вподобайка, ну, не буде зайвими і вам буде плюсик в карму.
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.